Уночі противник випустив по Україні 94 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Запуски відбувалися із чотирьох напрямків РФ та тимчасово окупованого Криму. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито 80 ворожих дронів, зафіксовано влучання 10 ударних БПЛА на 10 локаціях, а також падіння уламків безпілотників на 4 локаціях. Вже менше 3000 багатоповерхівок залишаються без теплопостачання. Як зазначив міський голова Віталій Кличко, цієї ночі тепло вдалося повернути до більше ніж 200 будинків. Комунальники зробили це вдруге після пошкодження інфраструктури 9 і 20 січня.
Там багато технологічних таких речей, які їх потрібно <clears throat> по алгоритму робити. В іншому випадку це складна система інженерії і порушення будь-яких термінів, так, нажати на газ, поїхали, це може і система не витримати, і це предусмотрено алгоритмом, якого ми дотримуємося. Але тим не менш ми робимо все максимально швидко, наскільки це можливо, в всіх умовах.
Зазначу, опалення у будинку працює від циркуляційних насосів, які підіймають воду на високі поверхи. Якщо у будинку відсутня електрика, відповідно, гаряча вода не може циркулювати системою опалення. Як зазначає міський голова, у Києві тривають екстрені відключення світла. А за останній місяць територію Донецької області, яка перебуває під контролем України, покинули приблизно 7 тисяч цивільних. Про це заявив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Також він поінформував, що за останні 10 днів із населених пунктів, наближених до лінії фронту, підрозділи поліції «Білі Янголи» та ДСНС «Фенікс» вивезли 53 особи та 11 дітей. Окрім того, Філашкін розповів, що станом на зараз на підконтрольній Україні території Донецької області залишається іще 190 тисяч людей, з яких 12 тисяч діти. Президент США Дональд Трамп заявив про можливість запропонувати жителям Гренландії по мільйону доларів кожному, якщо вони погодяться на приєднання острова до Сполучених Штатів. Про це повідомляє Daily Mail. Населення Гренландії становить близько 57 тисяч людей. Трамп зазначив, що підписання угоди про контроль над Гренландією може стати найбільш довгостроковою угодою і триватиме без обмежень у часі. Назавжди. Раніше Трамп обговорював плани щодо Гренландії з НАТО та порівняв можливу угоду із британськими військовими базами на Кіпрі, які залишаються суверенною територією Великої Британії. Нагадаємо, у Гренландії напередодні відбулися масові протести проти планів Трампа захопити Арктичний острів.
Дональд Трамп планує підписати у Давосі документи щодо створення Ради миру. Про це повідомляє ABC News. Спецпосланець Стів Віткофф заявив, що запрошення розіслали понад півсотні світових лідерів. За даними Reuters, долучитися до Ради миру виявили бажання близько 35 лідерів. Серед них союзники США на Близькому Сході, зокрема Ізраїль, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Йорданія, Катар та Єгипет, а також члени НАТО, Туреччина та Угорщина. Окрім того, свою участь підтвердили Марокко, Пакистан, Індонезія, Косово, Узбекистан, Казахстан, Парагвай, В'єтнам, Вірменія та Азербайджан. Більшість країн ЄС відхилили запрошення президента США, повідомляє Financial Times. Найбільшу стурбованість викликало запрошення до структури російського диктатора Путіна.